Коли ми говоримо про Римську імперію, у нашій уяві з'являються мармурові міста Середземномор'я, прямі дороги, легіони, що крокують через Галію або Британію. Але майже ніколи землі сучасної України. І саме тут починається одна з найбільших історичних помилок, тому що ці території не були далеким краєм за межами цивілізації. Вони лежали поруч із північними кордонами Риму і були тісно вплетені в економічні, політичні та культурні процеси античного світу. Сьогодні ми спробуємо подивитися на історію інакше, без сучасних кордонів і звичних стереотипів, і побачити, яким насправді був зв'язок між Римом і народами Східної Європи, зокрема тими, з яких згодом сформувалися слов'яни. Якщо уважно поглянути на карту Римської імперії, стає очевидно. Рим був значно ближче, ніж здається. Його кордони проходили вздовж Дунаю та Чорного моря, буквально поряд із територіями сучасної України. Але римський вплив не обмежувався валами й фортецями. За формальним кордоном існували контактні зони, простори, де імперія не правила напряму, але була постійно присутня через торгівлю, дипломатію та військові зв'язки. Саме в цих зонах формувався світ, у якому згодом виникли ранні слов'янські спільноти. До появи слов'ян у писемних джерелах ці землі населяли скіфи, а пізніше сармати. Вони контролювали степи, торгівельні шляхи і добре розуміли силу Риму. Часом вони воювали з імперією, часом укладали союзи, а іноді служили в її війську. Римські автори добре знали ці народи, уважно їх описували і сприймали як серйозний фактор на північному фронтирі. Це означає одне – Північне Причорномор'я було для Риму важливим регіоном, а не білою плямою на карті. Особливу роль у цих контактах відігравала торгівля. Через ці землі до Риму надходили ресурси, без яких імперія не могла існувати: зерно зі степів, хутро з лісових зон, раби та бурштин із північних маршрутів. Річки ставали природними магістралями, що з'єднували глибини континенту з чорноморськими портами, а далі і з усім римським світом. Завдяки цьому Рим був присутній у житті цих територій постійно, навіть без прямої окупації. Ключову роль у цьому процесі відігравали грецькі міста-колонії на узбережжі Чорного моря. З часом вони стали частиною римського світу і перетворилися на справжні культурні, економічні вузли. Через них у регіон потрапляли римські монети, предмети побуту, нові технології та уявлення про державу, право і порядок. Для місцевих племен ці міста були вікном у світ імперії. Коли Рим завоював Дакію, він фактично підійшов ще ближче до північних земель. Це різко змінило баланс сил у регіоні.
Римські війська, дороги і гарнізони втягнули сусідні племена в нову реальність із війнами, дипломатією та активними контактами. Навіть ті спільноти, які формально не входили до імперії, опинилися в її полі впливу. Саме в цьому середовищі формувався світ, у якому пізніше з'являться слов'яни. Про реальність цих контактів найкраще говорить археологія. Особливо важливою тут є черняхівська культура, археологічний комплекс третього-п'ятого століть нашої ери, поширений на великих територіях сучасної України. Її пов'язують із різними етнічними групами, серед яких значне місце займають готи. І саме в пам'ятках черняхівської культури археологи знаходять велику кількість римських монет. Це не випадкові поодинокі знахідки, йдеться про скарби й системні накопичення, що свідчать про стабільні економічні зв'язки з Римом. Римські динарії й інші монети використовувалися як засіб збереження багатства, обміну й символ статусу місцевих еліт. Ці знахідки показують, що економічні потоки імперії проникали глибоко на схід, далеко за формальні кордони. Через готські спільноти римський світ входив у внутрішні простори Східної Європи. Рим умів впливати не лише силою, він укладав договори з племінними вождями, обмінювався посольствами та активно залучав воїнів із північних земель до своєї армії. Служба в римських допоміжних підрозділах змінювала людей. Повертаючись додому, вони приносили нові знання, військову організацію, технології та уявлення про владу і порядок. Так імперія змінювала регіон поступово, не залишаючи чіткої межі між римським і варварським світом. Коли слов'яни з'являються в писемних джерелах, вони вже живуть у світі, який століттями формувався поруч із Римом. Це помітно в ремеслах, у типах поселень, у способах оборони та навіть у мові, де збереглися сліди давніх контактів. Слов'янський світ народився не в ізоляції, а на перетині великих цивілізаційних процесів. Римська імперія була значно ширшою, ніж її офіційні кордони. Її вплив сягав далеко на схід і залишив слід у формуванні Східної Європи. Територія сучасної України в давнину була не окраїною світу, а мостом між цивілізаціями, між імперією, степом і північними землями. І розуміння цього допомагає нам по-новому побачити історію. Не як набір ізольованих народів, а як єдиний, складний і взаємопов'язаний процес.